Давайте помолимося, подякуємо Богові. Боже наш, ми Тобі дякуємо за Твоє милосердя до нас, за Твою любов, за Твоє благословіння, що Ти ще даєш нам сьогодні життя, і ми можемо по Твоїй милості, Господи, сьогодні чути Слово Твоє. <coughs> Допоможи, щоб Слово Твоє, воно, як те добре зерно, Господи, впало в наші серця, як у ту добру землю, і принесло, принесло плоди для Твоєї слави. А за все ми Тобі складаємо подяку, Господи, за Твою милість до нас, за Ісуса Христа, Сина Твого, нашого Господа і Спасителя, який помер за наші гріхи, щоб ми сьогодні мали відкуплення і прощення, і життя вічне. Будь прославлений і возвеличений на віки вічні. Амінь. Хорошо. Сьогодні я би хотів би, знаєте, щоб ми з вами поговорили про ідоли. Що таке є ідоли? Про це можна говорити багато, але я постараюся у коротеньких словах, хвилин п'ятнадцять, вкластися в це. Тому що це одна із заповідей Божих, яку Бог дав із десяти заповідей. Пам'ятаєте заповіді Господні ми з вами проходили? Перша заповідь. Я Господь Бог твій, який вивів тебе із землі рабства, землі єгипетської. Друга заповідь – це да не буде в тебе других богів. І ми знаємо, що серед інших народів, у кожного народу на той час вони поклонялися, наприклад, як єгиптяни, вони поклонялися, у них фараон стояв на, на рівні Бога. І йому люди мали поклонятися як Богові. І так же само був такий цар Навуходоносор, який теж так зробив царство своє і так возгордився, що він так же само себе превозніс на місто Бога, поки Господь його не змирив між тими польовими звірями, де дав йому час, щоб він і жив там у лісі, і питався травою, як тварина. І тоді вже він поняв, що є лише один Господь Бог, який вседержитель над усім. І ми хочемо для початку, я вам прочитаю е- Ісаї сорок четвертий розділ. Дуже цікаве тут місце описується.
Так говорит Господь, Царь Израиля и Искупитель его, Господь Саваоф: я первый, я последний, и кроме меня нет Бога. Ибо кто, как я, пусть он расскажет, возвестит и в порядке представит мне все с того времени, как я устроил народ древний, или пусть возвестит наступающее и будущее. Не бойтесь и не страшитесь, не издавна ли я возвестил тебе и предсказал, и вы мои свидетели. Если Бог кроме меня, нет другой твердыни, никакой не знаю. Делающие идолов все ничто, все ничтожны, и вожделеннейшие их не приносят никакой пользы. И они сами себе свидетели в том. Они не видят и не разумеют, и потому будут посрамлены. Кто сделал Бога и вылил идола, не приносящего никакой пользы? Знак вопроса. Все учащиеся в этом будут постыжены, ибо и художники сами из людей же. Пусть все они соберутся и станут. Они устрашаются, и все будут постыжены, устрашатся, и все будут постыжены. Кузнец делает из железа топор и работает на угольях, молотами обделывает его и трудится над ним сильною рукою своею до того, что становится холоден и бессилен, не пьет воды и изнемогает. Плотник, выбрав дерево, протягивает по нему линию остроконечным орудием, делает на нем очертания, потом обделывает его резцом и округляет его, и выделывает из него образ человека красивого вида, чтобы поставить его в доме. Он рубит себе кедры, берет сосну и дуб, которые э, выберет между деревьями в лесу, садит ясень, а дождь взращивает его. И это служит человеку топливом, и часть из этого употребляет он на то, чтобы ему было тепло, и разводит огонь, и печет хлеб, из того же делает Бога, и поклоняется ему, делает идола и повергается перед ним. Часть дерева сжигает в огне, другую часть варит мясо в пищу, жарит жаркое и ест досыта, а также греется и говорит: хорошо я согрелся, почувствовал огонь. А из остатков от того делает Бога, идола своего, и поклоняется ему, повергается перед ним, и молится ему, и говорит: спаси меня, ибо ты Бог мой. И не знают и не разумеют они. Он закрыл глаза их, чтобы не видели, и сердца их, чтобы не разумели. И не возьмет он этого к своему сердцу, и нет у него столько знания и смысла, чтобы сказать: половину я его сжег в огне, и на угольях его испек хлеб, и жарил мясо и съел, а из остатка его сделал ли я мерзость? Буду ли поклоняться куску дерева?
Он гоняется за пылью, обманутое сердце ввело его в заблуждение, и он не может освободить души своей и сказать, не обман ли в правой руке моей. Видите, дуже чітко тут описано про те, чому людина поклоняється. Вона спочатку бере дерево, садить у себе молоденьке деревце у, у домі своєму, потім дощ, то написано, взращує, потім вона то, то дерево рубає, чи то ясень, чи то кедр, чи то сосна, чи смерека, чи ялинка. І що? Гріється зимою, коли йому холодно, на ньому робить їсти, а то, що залишилось, є під руками в нього ножик, рубанок, він то то вирізав, зробив собі якогось чоловічка, божка і каже, от тепер я цьому буду поклонятися, бо він мене накормив. Розумієте? Язичество. В чому заключалося язичество? В тому, що людина, вона поклонялася усьому, що рухається, усьому, що вона видить, в усьому вона шукала Бога. І тому, коли Господь вивів ізраїльський народ із Єгипта, він сказав, не будьте такими, не поклоняйтеся оцим усім богам, які людина собі видумала, як інші народи попридумовували собі різних богів. А каже, поклоняйтеся тому, хто вас сотворив, небо і землю. І він приводить такий приклад і каже, що немає такого, такої людини, яка би могла би предвозвістити будущее, як Бог сам, він вне времени живе. І каже, от якщо ти ж говориш, що він твій Бог, чи той, чи той, чи може він сказати, що буде завтра? Чи може він возвістити будущее? Чи може він дати землю на землю дощ? Чи він може просвітити світлом на землю? Чи може оросити землю? І він говорить так, що я Бог, я перший і я послідній, немає іншого Бога. І людина, вона сьогодні повинна зрозуміти, що участь усіх ідолопоклонників, вона в озері огненому. І кожна людина, яка собі робить щось більше за Бога, це вже є ідол. І якщо людина йому поклоняється і служить, це вже є мерзость в очах Божих. Казалось би так, можливо, мене це не стосується, я не вирізаю з дерева нічого, я не вибиваю щось із, із куска металу, якесь, якогось там, якийсь витвір і поклоняюся тому желізові. Я цього не роблю. Але є багато інших речей. Тут написано, що художник, каже Господь, соберіться всі художники передо мною, які щось малюють.
І каже, ви, ви всі будете в той день, коли я покажу вам усю правду, ви всі в той день будете посрамлені. І вам буде стидно. І сьогодні багато художників, вони малюють образи. І ці образи ми можемо побачити і в храмах, і на вулиці, і десь в інших місцях, де люди поклоняються. І люди дивляться на ці образи і кажуть, от я дивлюсь на цей образ, і мені легше так молитися. Але знаєте, перед Божими очами, як би це не було би вам прискорбно сказано, це є теж мерзость. Чому? Тому що Бог сказав, не сотвори і не малюй ні риби, ні чоловіка, ні жінки, ні дерева, ні зірок, ні землі, ні того, що наверху, ні того, що на землі, ні того, що у воді, під водою і під землею. Нічого того не малюй, не роби і тому нічому не поклоняйся. І тому сьогодні дуже багато є різних сказок для того, щоб зробити якусь основу тому, чому людина поклоняється. Ну, наприклад, є таке, таке якби повір'я у людей, що там з'явив, з'явився, наприклад, якийсь святий. Вирубали дерево, і на тому пенькові оказався такий лік, лице святого. Давайте ми тепер цей пеньок зріжемо і принесемо у храм Божий, і цьому пенькові будемо поклонятися. Ви розумієте, який обман? Людина поклоняється не Богові, а пенькові. Розумієте? І так дьявол вводить людей в заблуждення. І на останнє, що я хочу сказати, що кожна людина, в першу чергу, ми всі собі говоримо, що треба мати Бога де? Кажемо так, у серці. Ми так всі собі говоримо, але в нашому серці ми не задаємо питання, якого Бога ми хочемо мати в нашому серці. Тому що таких богів є багато. І, наприклад, якщо я, я все життя працював на заводі, тяжко, копійка до копійки, економив, складав, потім купив собі Таврію, бо на Мерседес у мене ще не хватило грошей. І я купив собі Таврію нову. І я вже ніч не сплю. Я на балкон виходжу, відкриваю вікно, дивлюся, чи ніхто її не вкрав. У мене вже безпокойство таке. До того в мене було безпокойство, як ті гроші заробити, щоб ту Таврію купити. А коли купив, і далі безпокойство. Я вже ніч не сплю, я рано настало, я по-бистрому вибігаю її поцілувати, більше, ніж жінку, погладити її. Все потрогати, помити, пилинки все здути. Чи це не Бог у серці людини? От там заселився такий Бог. І таких богів може бути дуже багато. Одна жона, коли вмирала, я вже приводив, може, вам такий приклад, на останнє скажу.
Вона вже практично була на смертному одрі. І вона була дуже велика модниця. Може, ви й чули це вже. Вона була велика модниця. І де яке новий бренд, яке нове плаття, вона все хотіла купити, собі могла то дозволити. І в неї повні шифонери були оцим забиті. І вона каже своїм рідним і близьким: ото плаття я от купила, але його я ще не раз не вдівала. Ще не раз. У тому платті, каже, похороніть мене в тому платті. Але, каже, принесіть, щоб я його ще так потримала, поки жива, я ще його потримаю, то то плаття. І вони принесли, а вона вже, як кажуть, уже все, от минута дві, і вже на порозі вічності. І знаєте, вона взяла то плаття, отак обняла його, трогала, і в той момент Бог у неї, як кажуть, дихання житті в неї прекратилося, і отот лоскуток у неї остався. Рука як завмерла, вони вже не могли кості їй поламати. Бо вже, знаєте, як закостяніла рука, там або кості вже ламає, або, або хоч що. Та вони взяли то тот лоскутик, вирізали, і з отаким лоскутиком вона вже лежала там у гробові. Чи взяла вона то то плаття з собою туди у вічність? А то її був ідол, вона тому служила все життя. І тому на сьогоднішній день я хочу нас усіх призвати, щоб ми всі з вами переглянули, чому ми сьогодні найбільше служимо, за чим ми женимося і чому поклоняємося. Господь каже так: пробудився зрана, подякуй, що ти живий. Подякуй. Маєш їсти, слава Богу. Маєш здоров'я, хтось і того не має, хтось у лікарні лежить без руки, без ноги. Маєш руки, ноги цілі, слава Богу. Слава Богу, сьогодні ми можемо, як кажуть, і бачити своїх дітей здоровими. За це дякуй Богові. За воду, за такі прості речі. Прожив день, знову ж таки, лягай спати, подякуй Богові. І служи Богові, старайся жити так, щоб догоджати Йому, виконувати Його волю святу. Щоб дійсно то слово, яке ми читаємо, щоб воно жило в наших серцях, і щоб ми по ньому поступали, не тільки щоб ми його просто читали, а щоб і по ньому поступали. Давайте помолимося, подякуємо Господу. Боже, дякуємо Тобі за Твоє милосердя, за Твою любов до нас. Да буде ім'я Твоє благословенно, за те, що Ти дійсно показуєш нам і сьогодні, що немає іншого Бога, тільки Ти єдиний Бог над усім. І Господь наш, якого Ти послав, Син Твій, Ісус Христос, який прийшов на цю землю, щоб дарувати нам це прозріння, щоб ми навернулися всі до Тебе І отримали, Господи, це істинне поклоніння. Господь милосердний, ми просимо в Тебе милості, поблагослови нас і надальше. Ти знаєш немічних, слабих, хворих, больних, посіти і зціли, Господь, бо Ти Бог наш цілитель. За все ми Тобі складаємо подяку. Просимо Тебе за Україну, за наше правительство, даруй їм мудрості, Господи, як, Господи, розрішити цей, цей конфлікт, а також даруй нам скорішу перемогу в цій війні. І просимо в Тебе милості, щоб закінчилося це вже кровопроліття, і щоб наступив той довгожданий мир, Господи. Ти захисти там наших воїнів, які там знаходяться на передовій, де вони там, кожний, Господи, в тих окопах постав Твою защиту і охрану, Господи. І благослови нас усіх, а за все Тобі хай буде подяка, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь. Давайте помолимося ще Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.